Дональд Трамп та Володимир Путін мали ще одну приватну зустріч під час саміту G20 у Гамбурзі. Це сталося під час вечері після офіційних заходів. Більшість американських та світових ЗМІ пишуть про це як про сенсацію і стверджують, Білий дім волів би залишити другу бесіду у таємниці. Вашингтон Пост так описує зустріч.
Друга зустріч, точний час якої невідомий, відбулася на вечері лідерів G20. У якийсь момент під час заходу Трамп підвівся зі свого місця та сів поруч із Путіним. Трамп був один, а поряд із Путіном сидів лише його особистий перекладач. Репортери, які висвітлювали роботу Трампа, зауважують, що його кортеж та кортеж Путіна залишили місце проведення заходу серед останніх з інтервалом в кілька хвилин, незадовго до опівночі. Неочікувана зустріч під час вечері свідчить про те, наскільки Трамп хоче встановити дружні відносини з Путіним.
У Білому домі ажіотажу преси не розуміють. Бесіду під час вечері ніхто не збирався приховувати, і ЗМІ знали про неї, кажуть речники Білого дому. Контакт Трампа і Путіна не варто називати зустріччю, наполягають у прес-службі, а лише короткою розмовою. І в тому, що лідери країн спілкуються під час вечері, немає нічого незвичайного. Сам Дональд Трамп знову звинуватив ЗМІ у брехні та фейках.
Фейкові новини про секретну вечерю з Путіним – це психоз. Ангела Меркель запросила усіх лідерів G20 із дружинами та чоловіками. Преса знала про це.